Чим відрізняється WiFi від інтернету? І що насправді спільного є між цими двома поняттями? Та нічого спільного тут немає. WiFi – це і бездротовий тип зв'язку. Чому я піднімаю дане питання? Тому що дуже часто клієнти до мене приходять і кажуть: "Я хочу камеру, але щоб була на WiFi". Я кажу: а якщо у вас буде 4 камери стояти по периметру, то може краще все-таки кабелем провести, а не WiFi? А тоді я не буду мати доступу через мобільний телефон. Люди, зрозумійте. Зв'язок між вашою камерою і роутером, а роутер це і, власне, в роутер приходить інтернет і виходить, звісно. Тому у вас може бути зв'язок між камерою і роутером, в принципі, двома варіантами. Це кабельне сполучення або бездротове сполучення. От оце бездротове сполучення називається WiFi. У вас може бути WiFi, але не бути інтернету. WiFi – це є виключно бездротовий тип зв'язку. Все.